Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі Просто речі UA. Сьогодні у нас буде ще одне відео на тему штучного інтелекту. Мені трапилася на очі така стаття про те, що компанія OpenAI розглядає можливість значного підвищення вартості преміум підписки на ChatGPT. Наразі користувачі платять $20 на місяць, але ця сума може зрости до 2000. Про це повідомляє The Information. Невідомо, буде це щомісячна чи річна підписка, або ж представники компанії ведуть якийсь новий рівень доступу до передових можливостей штучного інтелекту. За непідтвердженою наразі інформацією, такі зміни можуть бути спрямовані на фінансову стабілізацію компанії, оскільки ходять чутки про економічні труднощі цієї компанії. OpenAI може впровадити підписку вартістю $2000 для доступу до нових AI-моделей, будь то Strawberry, яка може вирішувати складні багатокрокові завдання, включаючи з математичними рівняннями. Ця модель покликана генерувати якісні дані для ще більш потужної системи під кодовою назвою Orion, запуск якої може відбутися, друзі, вже цієї осені. Розробка таких моделей потребує, безумовно, значних витрат. За оцінками, лише підтримка ChatGPT обходиться компанії, уявіть, приблизно у 700 тисяч доларів на день, друзі. Прогнозовані річні прибутки від преміум підписки можуть скласти близько 2 мільярдів доларів. Але навіть цього може бути недостатньо для покриття всіх витрат. Деякі джерела припускають, що без додаткових інвестицій OpenAI може опинитися на межі банкрутства вже через рік. Інша сторона питання полягає в тому, що таке підвищення ціни може стати поворотним моментом, який зробить найсучасніші генеративні технології штучного інтелекту доступними переважно для корпоративних клієнтів. Тому залишається відкритим питання, чи відповідає такий крок заявленій раніше місії OpenAI з приводу того, що забезпечити, щоб штучний інтелект приносив користь усьому людству. При цьому я добре розумію, друзі, що розвиток таких технологій потребує постійного вливання значних коштів. Але все ж таки, проаналізувавши багато думок звичайних користувачів чату GPT на цю новину, які нині мають платну підписку, я розумію, що більша половина з них не готова сплачувати такі кошти за місяць. Є користувачі, які готові сплачувати, але при умові, що така ціна буде за рік. Саме цікаве в цьому те, що попри фінансові труднощі, ChatGPT продовжує залучати мільйони користувачів ще по старій ціні. Наразі понад 200 мільйонів осіб щотижня використовують платформу, а більше як мільйон бізнесів мають підписку. Проте бізнес, на жаль, все ж таки зазнає значних збитків.
Я дуже хотів би, щоб ChatGPT, всі його нові версії були доступні нам з вами, звичайним людям. І за нормальну, адекватну ціну 20 доларів, ну, можливо, підняти там добре до 30-40, але не більше. Тому що дехто зазначає, що цей чат GPT, в принципі, нічого такого нового не дає. Ну, я б так не сказав би, якщо чесно. Я думаю, все ж таки це революційний крок був від компанії OpenAI. І особисто я використовую у своїй роботі не у зніманнях відео, а просто у своїй роботі інколи використовую ChatGPT. Так, у мене безкоштовна версія, я поки що не був готовий платити навіть 20 доларів, якщо чесно. Ось. Але навіть безкоштовна версія інколи мені реально допомагала. Інколи бувають такі, назвати як їх баги, не баги. Ну, тобто чат GPT трішки тупить, скажімо так. Ну, але це не так критично. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо є глядачі, які дивляться це відео і вони мають платну підписку, чи готові ви сплачувати більше за більше можливостей чату GPT, але за більшу суму? Напишіть в коментарях, буде цікаво послухати вашу думку. Дякую, що ви зі мною, друзі. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо так, то завжди прошу підписку, якщо ви ще не підписані на канал, поставити подобайку і прокоментувати. До нових зустрічей!